Вулицею Михайла Драгоманова у Полтаві, де виявили хвору на сказ тварину, проходить Катерина Сухонос. Вдома, каже, має собаку.
Маленький Йорік, Baby Face. Вакцинований, сидимо вдома, просто не гуляємо тепер. Ну, він взагалі у нас частний сектор, тому він гуляє в дворі лише. А тепер із двору нікуди, ну, ні ногою.
На цій вулиці був зафіксований контакт домашньої тварини з дикою лисицею. Лисиця була відловлена та посаджена на карантин. 11 березня тварина загинула. Згідно висновком лабораторії, в дикої тварини лисиці встановлений сказ. Та тварина, яка мала безпосередній контакт із лисицею, зробили щеплення, вимушене щеплення і провели всі необхідні заходи по ліквідації захворювання, тобто провели дезінфекцію подвір'я і далі тварина знаходиться на постійному контролі лікарів ветеринарної медицини.
Нині працівники обласної ветклініки обходять оселі жителів Подільського району міста. А від 17 березня розгортатимуть стаціонарні пункти, де безплатно щеплюватимуть тварин. Перший такий діятиме на вулиці Героїв Крут, 22. Надалі мають розробити графік їхньої роботи, говорить заступниця начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Ірина Натягла.
Сказ – це небезпечне захворювання, вірусне, воно вражає центральну нервову систему, воно невиліковне. Значить, тому найкращим методом профілактики це проводити щорічно щеплення проти сказу, починаючи з трьохмісячного віку.
Як розповіла Ірина Натягла, Подільський район міста визначили загрозливою зоною. На ній протягом 2 місяців діятимуть карантинні заходи та обмеження. Це, зокрема, заборона організації виставок тварин, дезінфекція місця, де виявили хвору на сказ лисицю, а також вакцинація тварин. Як повідомила заступниця начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Ірина Натягла, торік на Полтавщині виявили 5 випадків сказу. Через це розгортали пункти вакцинації тварин. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.